Нові скаутери теж маємо, коротше, хлопці, по класній ціні, кому цікаво. Давайте подивимося скаутера. Я ще не бачу, даже 50. Ні, ну, блін. Блін, ну. Оп. А ну. Этот, паперовий фільтр, короче, я не буду ту шляпу розказувати, що всі розказують. Ну, короче, ні, ну непогано зробили, непогано зробили. Цікаво. Давай я їм трохи. А, маси. А де там маса? Чи потом покатаємося? Нахер надо. Короче, хлопці. Новий рестайлінг сороковка була. Сороковка вже мости з 50 стоїть. Кому цікаво, такі сороковку 50. Саму кращу ціну дамо на скаут. Це 504, то що з дашком. І 40-й, скоро покажу. А ось оце той самий економ варіант на 50. Поняли? В кого нема грошей платити за причиндали всякі там, за дашки, смажки. Пожалуйста, мінімальна ціна 504 РД, колеса. Єдиний нюанс, зразу кажу, покажи, трохи чмошний передній мост. Типа як в обичних 25-ках. Но! А, вот є лучше, да? Короче, це і не чмошний. Давайте так от на чмошного дамо знижку. Но факт в том, що задній мост нормальний, ну дивіться. Ходова покажи. Ну, тут не зекономили, тут все в соответствии, як то кажуть. Вот, заявленим кінським силам. І це теж по знижці йде. 50 пожалуйста. Чим погано? Ціна класна, габарити, колеса високі, ну все, що треба. Який нюанс? Має форте там трошки десь отут підварити уголочка якогось, бо тут переламає. Ну і такого по мелочах. Трошки треба до нього зовсім рук прикласти. Ну, якщо вам треба максимум трактора за мінімум бабок. Оце він. Там і вес, і колеса, ну самі бачите. Мости теж нормальні, вміняємі поставили. 404 РД. А якщо треба щось цікавіше, зараз покажу, хлопці. Ідемо зараз. Ідемо, ідемо. Сороковки на акції. Кстати, 404 такі була на акції, що... Що ви? 404 всі віддаємо, ну як за 25 того року просили. Так ми зараз за 40. Бо пацани не встигають навіть їх, бляха, провіряти. Склався, поїхав, склався, поїхав. Ну тому що ціна. А ось о, дивіться.
Ці дві самих класних 50, які сьогодні є. Нов'йо. Саме нов'йо Кентавр і Хорст. От мене просили огляд Хорст. Ну давайте тако по порядку Кентавр. Дивіться, який. А, це сороковка. Тю, блін. <laughs> Ой, Вася. Короче. Це сороковка XU. Вот. Вона йде як повністю 50. Фактично. Тільки що 40-й мотор. Дивіться, колеса задні. Да, 28. Висока посадка, кліренс. Дивіться. Тут все. Ну, люк.
Та є.
Робоче место. Пожалуйста. І давай Тьома, пожалуйста. Все.
Сейчас, секундочку. А що ви вибрали щось собі, ні?
Да,
Кентавра 504-го?
да, а є в червоному кольорі?
Сейчас вам підійде Гена, хорошо? Сейчас, секунду.
Хлопці, просили мене зняти огляд на Хорст. Просили зняти огляд на Хорст, на 50-й новий Хорст. Ось вам, пожалуйста. Кому Кентавр дорого, кому Кентавр задорого. Це економ лінійка Кентавр. Фактично він майже такий самий. Но дивіться, навіть тут в дешевому тракторі не зекономили. Дивіться, <laughs> ось які поставили, курва. Ну, все, що треба. Потім по комплекти противаг позаду. Тобто це вже дві, я не знаю, я хоч і не важив, на 2 тонни точно є вес. Для 50 це є нормально. І тут по комплектаціях теж за таку ціну, ну, з бюджетних 50 рахується Хорст. Дивіться, мост нормальний, примусовка нормальна, гідравліка плаваюча є, дві гідропари на навісне є, колеса широкі є, дуга, компресор, все, що хочете, поняв є. О, тому, хлопці, обов'язково теж зробимо на нього щось таке, якийсь більший огляд, ну, як на мене, зробили достойно за таку ціну, скажи. Зробили вони напередка, якого влупили. Тут хто був, хоче, хто любить чулки міряти, що у кого більше чулок. Тут саме більше чулок, що я бачу, <laughs> реально. Дивіться, який іменно, ну, просто. Так що, мужики, хто хоче G504U, є ще там якісь модифікації, я не пам'ятаю, теж можу поскидати. Набирайте. О, бачите, які фільтра модні. Тут то дождєву воду можна сцежувати. Потім тако, тут відкрили і собі збираєте. Поняли? Отакі системи. Я не знаю, нахера це є. Ну,